Закріпили термометр, уже на вулиці було сьогодні вночі мінус 1,5 градуси. Ох, який іній. Було відро води, замерзло. І градусник ось тут отак поставили. Треба далі робити вікно. Зроблено третє вікно, і тепер ми задуваємо піною. Тут поставлю металевий відлив. Ось так от. Так, воно буде, прикручу шурупами. Тут 4 шурупа прикручу. Оцю плівку виймаю і задуваю піною тоді. А потім зверху пінопласт. Отут от і штукатурка зверху. І буде добре таке вікно. Прикрутив, бо тут можна залити піну сюди і утеплити. А тут відлив я буду прикручувати, коли буду утеплювати піною. Після цього прикручу відлив. Ось так. На вулиці йде дощ, але є віранда, освітлення і можна працювати, вирізати далі пінопласт. Є креслення, є об'єм робіт, вирізаємо. Треба відпиляти всі грані, щоб було пінопласт добре становився на місце. Тому ось так канцелярським ножем відпилюємо. Пінопласт дуже легко пиляється, якщо такі рухи робити, він дуже добре і рівно відпилюється. О, відпиляли. І ось тут він буде, цей шматочок, стояти. Ось так от. О. Добре став, добре підходить. А ось тут під термометр довелося вирізати ось такі отвіри, щоб рейки добре ставали. І задуваємо отвіри. Ось іде потроху, але треба її небагато, бо вона розширюється ще. Потрошку заливаємо, щоб воно не дуже розширювалося. Піна доволі швидко застигає, тому зараз ми встановимо відлив. Боку дірочку, з цього боку прихватимо. Так. І з цього боку є. Тут у нас трошки більша відстань, тому ще тут піни додамо, щоб воно було вже тепло і файно.
І прихватуємо це шурупами. Так, і оце. Ось так вийшло, залили, але зверху ще буде пінопласт. І наносимо, ой, клей піну. Наносимо обережно. І зверху фіксуємо. Ось так от. Ось так от, ось так, ось так. Клей піна дуже швидко застигає, тому треба швидше клеїти без затримок. Вон, бачите, вже внизу піна трошки присохла. Ну нічого, ми зараз новою порцією її зафіксуємо. Так от, ось так от ми її приліпимо, щоб було тепло. Аналогічно будемо фіксувати і великі плити. Зробили. Ось так от, згідно креслення, ліпимо. Тут також зафіксуємо одним грибочком, щоб воно трималося. Доліплюємо то, що там було прогалини, не вистачало, доліплюємо кусочками пінопласта. Одне вікно зовні закінчили утепляти. І тепер, бачите, піна ще є, але ось так от треба залишити, щоб вона засохла. І треба зробити підготовку, щоб наступне вікно доробляти. А потім ми відріжемо так от і будемо працювати далі. А на цьому вікні зайву піну позрізаю. Ось таким чином залишки піни зрізаються легко. І знімається. Отак виходить. Зверху вікна теж знімаємо піну. Тут теж добре піна сіла. І вікно відкривається на провітрювання. І також відкривається просто, щоб відкритися. Добре. Підготував пінопласт. І таким же чином будемо утеплювати раму піною і зразу зверху клеїти пінопласт. Ось отак от аналогічно задуваємо це вікно піною. Полегенько, полегенько, щоб щільно було закрито. Прикріпимо відразу пінопласт. Так, оце нанесли. І ось так от обережно прикладаємо на місце.
Там, де воно у нас буде стояти. Все, зовні пінопластом втеплили. І тепер воно потрібно трошки її попридавлювати, бо піна розширяється і треба, щоб вона приклеїлась добре. Зовні ми втеплили отакий тип вікна. Зовні утеплили таких два вікна. Теж утеплили тут пінопластом і ось тут у нас тройний шар пінопласту йде. Ось така клеєва суміш 25 кг і сітка буде потрібна. Відміряємо 77,5 сантиметрів на 7,5. Отак от десь по цій лінії. І відрізаємо ножицями. Взагалі-то цей міксер потрібно у перфоратор вмикати, але у нас зараз світла немає, тому скористуємось шуруповертом. Вставляємо, притискаємо. Ну і такий собі міксер буде. Добре. Тички. Так. Насипаємо клею. Лопаткою допомагаємо. І отак от будемо регулювати. Можливо, буде підлити водички, щоб була така маса, як сметана. І тоді вона буде вже готова до роботи. Скористаємося ось такими шпателями, нам потрібно буде, і поліземо наверх. Так, беремо з собою всі те, що необхідно, сітку. І наносимо шпателем слой розчину от сюди, отак от. Наносимо. Так. А оце отак от збоку. Отак розмазуємо. І так по всій довжині. Тепер монтуємо сітку, де тут ми прорізи робили, ось такими рухами монтуємо її, щоб вона у нас зайшла добре. Рівним шпателем буде підрівнювати та вставляти. Ось таким чином розгладжувати. І отак от сітка добре розгладжується і пристає до пінопласту. Але у нас є лише 2 години, щоб попрацювати з матеріалом, бо він засохне. Ні, відріжемо по розміру стіни, щоб воно було добре, бо воно не загинається і не буде добре виглядати. Не дуже зручно, тому отак от вимазуємо шпателем, потім зубчастим шпателем пройдемося і будемо приклеювати сітку.
І клеїмо останню сітку для цього вікна внизу. Зараз приклеїмо і будемо штукатурити, щоб було красиво. Так, оце її сюди підганяємо під вікно. Далі вирівнюємо її трошки. Ну і тут все добре зроблено. Нехай воно сохне. Переходимо до інших вікон. Вимірили необхідні відстані і зараз ми будемо відрізати. Є. Цим шпателем ми нанесли розчин клею. А оцей шпатель ми робимо ось такий візерунок, щоб нанести сітку. Прикладаємо, щоб вона була по рівню. Так, тут добре, добре. Обов'язково всі інструменти доводиться періодично промивати, щоб не застиг клей. І шпателем ось так от вирівнюємо цю сітку. І вона приклеюється добре до пінопласту. Потім доробимо і вийде ось така конструкція вікна. І отак от воно буде висихати 3 доби. Зробили ось вікна, втеплили і в хаті пінопластом ось таке. Але тут є ще дірочки, через які дує. Бачите, який потік повітря з цих дірочок. Треба їх заладнати. Зайві залишки піни ми відрізаємо, щоб вони не заважали. Але по-перше, щоб не вимазати стіни, ми скотчем тут заізолюємо. Використаємо, щоб ізолювати монтажний клей такий. Відрізаємо, вставляємо клей в пістолет, накручуємо оце, відкручуємо оцей кінцевик і починаємо працювати. Так от ми його тиснемо, і клей йде. Доти повітря не буде з них. І там, де потрібно, можна підрівняти ось так от шпателем обережно. Так от розрівняти.
Заізолював весь периметр вікна. Усі щілини заізольовано. Немає потоку повітря зовні. Так добре. Ось отак от виглядають вікна на початку лютого. 3 лютого сьогодні. Сніг іде, засипає. Але фарбувати оце будемо навесні, коли потепліє. І третє вікно теж почекає до весни. Потепліє, тоді будемо фарбувати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Пока!